Як висловити свою думку німецькою? У цьому відео ви дізнаєтесь, як правильно виражати свою думку німецькою мовою, практичні фрази, корисні приклади і живі ситуації. Долучайтесь і покращуйте свою німецьку разом з нами. Дивіться відео та вчіться легко. Ось кілька корисних фраз, які допоможуть вам висловити свою думку німецькою. Як сказати «я вважаю, що»? Ich denke dass – я думаю, що. Ich finde dass – я вважаю, що. Meiner Meinung nach – на мою думку. Ich bin der Meinung, dass – я дотримуюся думки, що. Як погодитися або не погодитися? Ja, genau, так, саме так. Das sehe ich auch so, я теж так вважаю. Da bin ich anderer Meinung. Тут я іншої думки. Ich bin nicht ganz überzeugt. Я не зовсім переконаний. Як висловити сумнів? Ich bin mir nicht sicher ob. Я не впевнений чи. Vielleicht aber, можливо, але. Як зробити висновок? Zusammenfassend kann man sagen, dass. Підсумовуючи, можна сказати, що. Abschließend möchte ich sagen, dass. На завершення хочу сказати, що. Практикуйте ці фрази, і ви зможете легко висловлювати свої думки німецькою.